Всім привіт! З вами DoramaTimeUA, а це означає, що на годиннику знову час дивитися дорами. Дракон чорного полум'я. Пек Су Чжон – справжня зірка у світі бізнесу. Незважаючи на свій молодий вік, вона вже багато чого досягла, успішно керуючи великим універмагом. Суджон упевнена в собі, самостійна і ніколи не дозволить кривдити себе чи інших, завжди відстоюючи справедливість. Одного дня її спокійне життя перевертається, коли вона зустрічає Бан Джуйона. Він не просто повертається у її життя, а стає її безпосереднім керівником, директором відділу стратегічного планування і до того ж є спадкоємцем усього універмагу. Для Суджон це зустріч з найгіршим спогадом її юності, адже саме він був тим самим чорним соляним драконом, зухвалим геймером, чиї витівки робили її підліткові роки нестерпними. Для Джуйона ж Суджон, його полуничка з онлайн-гри, була першим і єдиним коханням, чиє жорстке відторгнення залишило глибокий шрам. Тепер, дорослий і амбітний, він зустрічає її вже як свою підлеглу. Чи зможуть вони забути гірке минуле і побудувати професійні стосунки, чи старі ігрові війни спалахнуть з новою силою у реальному офісі?